Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як замінити батарею на ноутбуці Dell сім тисяч п'ятсот сімдесят сім. Ось такий у мене ноутбук. Подивимося, який має статус батареї, яка є ось. Майже розрядилася. Бачите, двадцять дев'ять процентів. Буду міняти на нову батарею, яку замовив через сайт O L X, а її вже купували в Німеччині. Отже, що нам треба? Ось така батарея з таким кодом. Уважно перевіряйте вольтаж, який є, і код самої батареї. Знадобиться батарея та викрутка. Отже, почали. Отже, я вже розпакував нову батарею. Такий має вона вигляд. В такому боксі поставляється. Що треба, щоб замінити батарею? Перегорнути ноутбук задньою кришкою до себе і відкрутити ось цей гвинтик. Отже, коли ми зняли задню кришку, треба відкрутити три гвинтики. Це ось тут, тут і ось тут. І тоді батарея легко виймається. Але спочатку треба від'єднати ось цей ось шлейф, який йде до батареї. Бачите, він з'єднується з материнською платою. Сама батарея легко виймається. Отже, зараз буду її знімати. Отже, друзі, достав я стару батарею. Отакий вигляд вона має, трішки покрита пилом. І буду встановлювати цю нову. Уважно перевіряйте, щоб е, код та вольтаж співпадав. Е, буду ставити на це місце і приєднати цим шлейфом. Ось є такий роз'єм. Зараз фокусується.
Після того, як ви встановили батарею, уважно перевірте, що всі шлейфи, які ви перед цим від'єднали, були ретельно з'єднані. Це батарея та материнська плата живлення. Отже, закручуємо кришку, яку ми від'єднали, і дивимося, чи все працює. Отже, друзі, я включив ноутбук у мережу, і батарея чудово працює. Подивіться, вона була розряджена, бо, напевно, довго лежала на складі, але ступінь ізносу самої батареї, її здоров'я нуль відсотків. Це гарний результат. Якщо вам сподобалось це відео, або ви хочете, щоб я для вас продовжував знімати корисні відео, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте вподобайки. До зустрічі!